Так, знімаю відео зараз на рахунок вирощування левинки. Продовження. Покажу зараз, який результат у мене пролупився, які мінуси. Не все так просто, як оказується. У кого нервова система, зараз можете відійти від екранів, тому що таке дивитися не кожен, <laughs> мабуть, зможе. Але все нормально. Це є природньо і нема тут нічого, що боятися. Ось дивіться, інсектарії. Ось моя. Ой, зараз подивимося. Предкуколка. Тобто буде, я її відсію. Ось бачите, робиться куколкою і скоро буду получати звідси вже муху. Там теж стоять. Такий в мене інсектарій, температура дотримується. Дуже багато часу треба було вивести, дуже багато нюансів. Якщо хтось хоче займатися такою справою, бо для мене це новий напрямок <clears throat> теж. Я надіюсь, що я до тих пір багато нюансів вже буду знати, що треба робити, що не треба, то буду підказувати, щоб ви не натикалися на мої ж габлі. Ось я знімав відео про яйце, яке мало вилуплюватись. Воно в мене не вилуплювалось. Ну, добре, що я зрозумів причину цього всього. Да, велика пішла втрата по вилуплюванню. Зараз я вам покажу, що тут, який маємо зараз результатик на сьогоднішній день. Ось так. Зараз це стартовий корм. Вони зараз хорошо питаються. Тут немає. Де це їх вам показати? Немає. Давайте зараз ось тут я покажу вам мої личиночки. Ось дивіться. Ось такий маємо результат на сьогоднішній день. Бачите? Ось так вони повилуплювалися. Зараз вони дуже проглоти, дуже хорошо кормляться, ростуть, набирають силу. І надіюся, що скоро, через кілька днів, ось дивіться, оп. Яка краса, да? Угу. І через кілька днів вони вже будуть в мене на порядок крупніші. Ще яйце ось залишив. Можна побачити, що ще деякі мають долуплюватись. Ось дивіться, скільки міленьких, маленьких личиночок. Бачите? Ще вони вилазять. Ну, причину і проблему, надіюся, я вирішив і зрозумів, чому вони зразу в мене не вилуплювалися. Ось, іду, закладаю їх в інсектарій. Корм стартовий я все зробив, все чітко.
Ось так воно все тут у мене знаходиться. Потім, коли личинка буде скидати своє вбрання, що лушитися буде, буде виходити муха. Далі теж покажу, який це буде процес. Дуже цікаво для мене. Надіюсь, і для вас теж.